Вітаю, друзі, усіх на каналі. Приїхав сьогодні на ринок, взяв косного курячого фаршу. Зараз поїду в сад і буду розкладати в садочку цей фарш для того, щоб приманити лисицю. Ловили її на гарячому. Бачите? Отак вона от сидить собі на фундучку. Думає, блін, спалилася. Можна й погладити. Да, маленька. Да. Протягнув руку до білки. Вона як скочила. В мене ж телефон з рук випав. Так. Як можете бачити, вже вона більше налошпашила горіха, ніж вчора. Вона бере горіх, отак надгризає, але в основному цілим скидає на землю, потім собі спускається на землю і на землі собі їсть свободно. Такі от справи по білці. Зараз беру отакий от костний фарш і буду розкидати по пару кутках по садочку. Розкидаю по садочку і, я думаю, цієї ночі вже прийдуть лиси. От хто мені не дає розкидати. А ну йди сюди. Іди сюди, кличара. Іди сюди, Клеєк. Ну йди сюди, що ти? Насварив я тебе, ти вже не йдеш. Да. Вже не хоче йти. Коли не треба, то прибіжить. А коли кличеш, то не хоче йти. Да? От така ти морда. Сварю його, щоб ішов. Зараз буду фарш розкидати, буде бігати. Жерти. Да, кличара? Ну от і все. Походив по садочку, порозкидав по всіх кутках той фарш. Надіюся, що вже сьогодні вночі прийде лисичка і все буде добре. Масово повертається бджола. Не вилітає, а суто залітає. Напевно, що зараз буде злива. Ось такі от справи по садочку. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра. До побачення.